Хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над <clears throat> текстом Слова Божого, який дуже тісно пов'язаний з хліболаманням, з причастям, з помином, те, що ми сьогодні приймали участь. Я назвав цю тему або цю думку «Вмивальниця». Вмивальниця. В Старому Заповіті дуже часто це слово згадується, використовувалося людьми. В Новому Заповіті воно згадується одного разу. Я думаю, що ви вже догадуєтеся, в якому тексті або яка це була подія. Євангеліє від Івана, 13 розділ, з 4 по 8 вірш. Євангеліє від Івана, 13 розділ, з 4 по 8 вірш. Устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра та й каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відповів і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною». Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. Хотів би, щоб ми зараз могли з вами разом пороздумувати про те, що говорить Христос. В цьому тексті, і ми ще трішки почитаємо нижче, пізніше, Ісус Христос, Він висловлює дуже сильну думку. Взагалі тільки один Іван серед всіх апостолів, які писали Євангеліє, описав цю подію. Описав. Дуже сильно, і я думаю, що те, що дуже актуально сьогодні для християн сьогодення. Те, що було дуже актуально для Петра і учнів тоді. Ісус Христос, розуміючи, що учні для того, щоб краще зрозуміли Його, Він показує особистий приклад. Коли ми приймаємо участь в хліболаманні, дуже часто ми говоримо про те, що, приймаючи участь, ми є частиною тіла Ісуса Христа, Його церкви. Взагалі, якщо хтось до сьогодні думав про те, що саме приймання оцього хліба і вина гарантує нам те, що ми є частиною тіла, то це неправда.
Точно так само Ісус Христос, Він робив з учнями. Точно так само Він брав хліб, Він його ломив, Він брав вино і подавав учням. Але для того, щоб їм набагато глибше пояснити суть цього всього, для того, щоб їм розказати про те, що означає насправді бути частиною. Біблія говорить, Він стає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до умивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Для того, щоб люди, які були навколо нього, ці учні на таємній вечері, більше зрозуміли, краще зрозуміли, він показує особистий практичний приклад. Для того, щоб сьогодні ми з вами більше зрозуміли суть і глибину його цього рішення, його любові, Голгофи, він розказує і показує цей приклад, який стався з учнями. Сьомий вірш. Петро говорить до нього перед тим, що ти не митимеш мені ноги, Ісус Христос. Те, що ми бачимо на екрані, Він каже, що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Ми побачимо сьогодні те, що насправді зрозумів Петро. Те, що дуже часто в своєму житті ми розуміємо відносно нашого Господа Ісуса Христа. Ісус, беручи до рук вмивальницю і воду, беручи рушника, Він підводить учнів до Голгофи. Я хотів би на цьому загострити вашу увагу. Ісус Христос, беручи рушник, беручи вмивальницю, підходячи до учнів, миючи їм ноги, Він підводить їх до Голгофи. Він підводить їх до перемоги особисто, яка станеться на Голгофському хресті. Він підводить їх до того, що Він готовий їх прощати. Взагалі, традиція Сходу, вона була відома для учнів, для Петра і інших. Тому що коли приходили люди в дім, в них були завжди грязні ноги від того, що це пилюка, це дороги. Не було машин, як сьогодні, не було асфальтованих доріг, як сьогодні. Не було можливості ходити в кросівках і тому подібному. І тому, коли люди приходили в дім до іншого господара, ця традиція, вона була поширена. І це було відомо для учнів, тому, можливо, навіть запитання вони в цьому не задавали. Єдине, за що переживав Петро, як сам Ісус може йому ноги мити.
Пам'ятаєте, одного разу Ісус Христос, коли прийшов в дім одного фарисея, і Він зробив йому зауваження. Він каже, коли я війшов до твого дому, ти навіть що, води не подав на ноги мої, а вона, він говорить про цю жінку, а вона обмила слізьми мої ноги. Це була традиція, яка була відома для всіх. І тому ще раз повторювати цю традицію, ще раз, можливо, показати учням, як це робиться, не потрібно було, вони і так знали. Цією дією, саме обмиттям ніг, Ісус Христос, Він підводить їх до чогось сильнішого, глибшого набагато, важливішого набагато. Він підводить їх до Голгофи. Він хоче їм показати, Він хоче, щоб вони зрозуміли, тому що вони поки що не розуміли, що Він є той, хто через декілька днів помре на Голгофському хресті. Потім Він воскресне для того, щоб обмивати їм далі ноги, для того, щоб прощати їх, для того, щоб їм служити. Євреї, які жили на той час, вони постійно мали грязні ноги. Коли ми сьогодні говоримо про церкву, кожного з нас, дорогі друзі, ми постійно маємо грязні ноги. Біблія говорить, що Ісус Христос нас обмив повністю, обмив своєю кров'ю. Але наші ноги постійно стають на ці дороги гріха, зла і чогось недоброго. І тому Ісус Христос, Він звертається свого часу до Петра, і сьогодні Він щось подібне говорить до мене і до кожного з нас. Він готовий і далі обмивати наші ноги. Він готовий і далі прощати кожного з нас. Навіть якщо ми переступили, навіть якщо ми загрязнилися, навіть якщо ми стали дуже грязними. Ми сьогодні вже чули про це. Ісус Христос готовий прощати. Ісус Христос готовий далі нам служити. Ісус Христос готовий і далі благословляти. Оце Він хоче пояснити Петрові. Він каже, якщо я не буду тебе очищати, якщо я не буду мити твої ніг, ти не зможеш мати частини разом зі мною. Дорогі друзі, якщо Ісус Христос перестане мити наші ноги, і навіть ми будемо приходити кожного місяця на хліболамання і приймати участь в хліболаманні, ми не зможемо мати з Ним частини. Єдина умова, за якої ми можемо бути частиною тіла Ісуса Христа. У нас є в цьому потреба, щоб Ісус Христос постійно, на постійній основі кожного дня мив наші ноги, прощав, милував, благословляв, любив і служив.
9 вірш і до 15. До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та й голову. Ісус каже йому: хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому так сказав: ви чисті, та не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: чи знаєте ви, що зробив я вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли я обмив ноги вам, Господь і вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Отже, я закінчив думкою про те, що якщо Христос не буде обмивати наші ноги кожного дня, ми не зможемо мати з Ним частки. Ми не зможемо бути в тілі Ісуса Христа. Далі, що говорить Христос, я не просто хочу вам обмивати ноги. Він каже, бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Тобто, іншими словами, Христос говорить, що я готовий кожного дня після своєї смерті і воскресіння мити ваші ноги, бо вони будуть грязні. Але є умова. Ви так само повинні робити. Петро перший, хто відчув на собі оце обмиття. Пам'ятаєте, 21 розділ Євангелія Івана, 12 вірш. Ісус каже до учнів: ідіть, снідайте. З учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само і рибу. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симону, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Після того, як була дискусія Ісуса Христа з Петром, після того, як Ісус розказує йому про обмиття ніг, і Він показує йому особистий практичний приклад, через небагато часу Петро перший. Петро перший, хто сильно робить свої ноги грязними, хто вступає в цю пилюку гріха, він відрікається від Ісуса Христа. І ті слова, які йому говорив Ісус Христос, Він каже: ти не розумієш, що я роблю, але прийде час, ти зрозумієш. І прийшов час. Знову ж особиста зустріч Ісуса з Петром. Він готує сніданок, Він кличе учнів, Він підходить до Петра і каже: чи ти любиш мене більше оцих всіх?
Петро перший зрозумів значення обмиття. Петро на власному досвіді зрозумів, що означає, про що говорив Христос, чому так важливо було піти на Голгофу, померти, потім воскреснути, для того, щоб мати силу, мати владу прощати, мати владу любити і служити. Петро перший зрозумів про те, що Ісус Христос його простив, коли він почав з ним спілкуватися. Сьогодні, брати і сестри, ми з вами кожного дня вимазуємо свої ноги. Така природа. Про це говорить Христос. Радивилівська церква в числі кожного з нас. І так говорить Біблія, кожного дня ми вимазуємо свої ноги, і вони є грязними. Христос готовий їх обмивати. Там на Голгофі була перемога, завдяки якій Він має силу, має владу і можливості, щоб кожного дня мільйонам, мільйонам людям в світі мити їхні ноги, прощати їхні гріхи, милувати їх, любити і служити. Але в 15 вірші він каже, бо то я вам приклада дав, що ви те саме чинили. Декілька запитань на закінчення для наших роздумів, щоб ми могли молитися. Чи готовий я сьогодні обмити ноги? Чи готовий я сьогодні в своєму житті мити ноги тим людям, які згрішили проти мене? Це те, що запитується Христос своїх учнів, те, що Він для них оставляє. Він каже, це був приклад. Я буду це робити завжди, але ви маєте це робити. Чи готовий я обмити свої ноги, чи готовий я прощати, чи готовий я служити тим людям, які грішать проти мене? Хто сьогодні оце обмиття ніг, він розуміє буквально і так робить. Є церкви, які і досі миють ноги один одному, хоча ми не бачимо цієї практики в Євангелії далі. Це не є нічого поганого. Я був на декількох таких умиваннях, приймав в цьому участь. Це теж треба бути сильним, теж треба бути Віруючим для того, щоб так робити, тому що коли ти сидиш в кімнаті ось цією мискою, з цією умивальницею, з цим тазиком, і приходять різні люди до тебе, ти не знаєш, хто прийде. І, можливо, прийде той, хто вчора проти тебе згрішив. Можливо, прийде той, хто тебе обідив. Можливо, прийде той, хто постійно тебе ображає, і ти маєш помити йому ноги. Це дуже сильна практика. Але Христос говорить про наше духовне життя. Він говорить про наші відносини. Він говорить про церкву сьогодні і каже, чи готовий ти мити ноги? Тому що дуже легко мити ноги, прощати, служити, любити ту людину, яка добра до тебе. Дуже просто прощати того, хто не робить тобі ніякого зла. Можливо, сказав якесь слово маленьке. Можливо, не поступив так, як ти хочеш. Але набагато тяжче. Набагато тяжче перебороти себе, знайти сили для того, щоб помити ноги, простити того, хто грішить проти тебе, хто зробив якусь справу погану проти тебе, хто робить це систематично. Простити таких людей, обмити їм ноги набагато тяжче. Христос показує особистий приклад для того, щоб ми робили так само. Як перевірити самого себе, чи я є частиною тіла Ісуса Христа? Як перевірити самого себе, не брата, не сестру, не когось з своїх близьких? Як себе перевірити, чи я є досі частиною тіла Ісуса Христа? Те, що я приймаю участь в хліболаманні, це дуже добре. Це свідчить те, що я покаявся, прийняв хрещення, належу до церкви. Але чи я є частиною тіла Ісуса Христа, має свідчити мої справи. Має свідчити те, чи готовий я мити ноги іншим людям, тим, хто погано, неправильно ставиться до мене. Дуже важливо звернути увагу найперше на свою сім'ю, тому що, на жаль, сьогодні є багато випадків, багато людей, які живуть, не прощаючи в сім'ї один одному. Я не говорю про світ, я говорю про церкву. Люди живуть в сім'ї і не готові мити ноги один одному, не готові прощати, не готові служити. Говорять, ні, не буду, ні, не хочу.
Дуже важливо подивитися на родинні відносини, чи немає там чогось грязного, того, від чого я втікаю і не хочу помити ці ноги. Дуже важливо подивитися на церкву, на братів і сестер, чи є в церкві ті люди, яких я уникаю, з якими я не спілкуюся, де немає прощення, де немає відносин, де колись, давно або недавно щось сталося між нами. І воно тягнеться. І ця грязь, вона тільки збільшується. Чи готовий я там помити ноги? Дуже варто подивитися в своє життя саме в цьому напрямку. Подивитися на своїх співробітників, подивитися на односельчан, подивитися на людей, які живуть біля мене, сусідів, на близьких, на тих, з ким я вчуся, або маю якісь справи, або працюю. Чи є ті люди, де конфлікт давно вже тягнеться, а я нічого для цього не роблю. Один брат мені каже колись: я не прийду на хліболамання, бо в мене конфлікт. Я не прийду в неділю на зібрання, не буду приймати участь у хліболаманні, бо в мене конфлікт. Я його питаюсь ще 10 днів до неділі, до хліболамання. Що заважає тобі вирішити це питання? Що заважає тобі прийти, як Христос, взяти умивальницю, взяти рушник і помити ноги тому, хто є причиною твого конфлікту? Що заважає тобі? Ми повинні кожен зараз перед молитвою подумати про себе. Що заважає мені помити ноги людям навколо мене? В когось, можливо, гординя, в когось якийсь гріх, в когось залежність, в когось, можливо, люди, які говорять, що не потрібно цього робити. В кожного по-різному. Але це точно, брати і сестри, це точно, що кожен з нас кожного дня він має можливість загрязнити свої ноги. І так само має можливість помити ноги іншим людям. Не буквально, але ми маємо можливість таку. Тому хай Бог благословить кожного з нас, брати і сестри, щоб цей приклад Ісуса Христа дуже сильний під час Господньої вечері, під час таємної вечері, коли Ісус Христос зібрав учнів, Він дуже сильно переживав за них, тому що Він розумів, Він скоро піде. Він розумів, що Він не може фізично бути присутній з ними так само, як з нами сьогодні. Уявіть собі, якби Христос був би тут.
Ми могли б задати багато запитань. Ми могли б почути від Нього Його слова, які є живими і є перед нами. Він не може бути тут. Він розумів, що він не може бути через декілька днів вже з учнями. І тому там на таємній вечері, де не було нікого, тільки він і учні, він подає їм дуже сильний приклад. Приклад обмиття ніг. Для того, щоб вони в своєму житті могли це зрозуміти, могли це прийняти і робити це іншим. Це приклад для них і сьогодні приклад для нас. Амінь. Давайте помолимося.